Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат із курки, домашнього сиру та білого хрону. Нам знадобиться 200 г відвареного м'яса куриці. В мене тут стегенце, краще вибирати саме стегенце, бо грудка буде трішки сухувата в цьому салаті. Тут у мене 200 г домашнього сиру, 3 відварених яйця, 1 свіжий огірок та десь приблизно 1 чайна ложка з гіркою білого хрону. І ще нам знадобиться для заправки, звичайно ж, майонез. Так, спершу до сиру додала вже дрібку солі, тепер додаю весь хрін білий і додаю десь приблизно 1 столову ложку майонезу. І гарненько перемішаю. Друзі, я м'ясо вже нарізала ось такими шматочками. Тепер сюди додала вже дрібку солі, за бажанням можна додати чорного перчику, додаю 1 столову ложку майонезу і гарненько перемішую. М'ясо з майонезом я вже перемішала. Тепер можу викладати в салатник. Перший шар м'ясо буде в нас. Викладаю м'ясо. Поверх м'яса викладаю домашній сир з хроном. Більше майонеза між шарами не додаю. Зверху на творог натираю відварені яйця на дрібну терку. Яйця зверху я трішки присолила, а тепер змащую яєчний шар майонезом. І останній шар викладаю кружечками нарізані огірочки. Друзі, ось такий яскравий та дуже смачний салатик у нас вийшов. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!